Шановні присутні, я прошу всіх присутніх хвилини мовчання вшанувати пам'ять захисників України, які загинули, захищаючи нас з вами, волю,
Алло, алло. Алло, перезвониш.
волю та незалежність нашої держави.
Алло, я на сесії.
Дякую, прошу сідати. Щойно ми з вами закінчили засідання, спільне засідання депутатських комісій, на яке Делюрма зараз поставлю в угол. А, ну не знаю, хтось із вас. На якому було розглянуто всі питання, які пропонувалися в порядок денний та внесено їх у порядок денний. І я пропоную затвердити порядок денний із шістнадцяти питань, включно із блоком земельних питань, та розпочати нашу з вами сьогоднішню роботу. Хто за щойно розглянуті питання і внесення їх до порядку денного в кількості шістнадцять питань, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались?
Одноголосно.
Порядок денний сформований, дякую. І починаємо працювати. Першим пунктом порядку денного у нас внесення змін до програми оборони Суботцівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вказане питання розглянуто на спільному засіданні комісій. Озвучуватися воно відповідно не буде і оприлюднюватися також відповідно не буде, так як у нас іде війна. Але ми з вами його розглянули і е, воно рекомендовано до розгляду на сесії в тому вигляді, якому виносилося на засіданні комісії, тому пропоную е, взяти за основу та проголосувати в цілому. Хто за вказане рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Хто проти? Утримались.
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Друге питання порядку денного – взяття на баланс без хазяїна нерухомого майна споруди гребля номер один, літера Б один, розташована за адресою Кіровоградська область, Кропивницький район, село Суботці, вулиця Урожайна, як безхазяйне майно до знаходження власників або на, до набрання законної сили рішення суду щодо передачі майна в комунальну власність Суботцівської сільської ради. Хто за те, щоб підтримати, ну, знову ж таки, розглянуто, змін та доповнень проект рішення не зазнав. Прошу всіх депутатів його підтримати, взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Третє питання порядку денного – це е, е, затвердження положення про службу у справах дітей Суботцівської сільської ради Кропивницького району Кіровоградської області. Необхідність прийняття вказаного рішення зумовлено змінами в законодавстві. На рішенні, на розгляді комісії е, було надано пояснення. Змін та доповнень проект рішення не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Четверте пункт порядку денного – це затвердження рішень виконавчого комітету Суботцівської сільської ради про надання матеріальної допомоги громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах, та іншим категорій, та інших категорій громадян, прийнятих в міжсесійний період. Знову ж таки, на комісії розглянули, змін та доповнень не зазнала. Для тих, хто нас дивиться в прямому ефірі і буде дивитися в записі, наголошую, що всі проекти рішень викладені на сайті сільської ради, з ними можливо ознайомитися. Тому вони під час розгляду сесії не зачитуються повністю. І з врахуванням того, що я щойно озвучив, що змін та доповнень рішення, проект рішення не зазнав, пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. На спільному засіданні комісії сільської ради було прийнято рішення і включити в порядок денний пункти п'ятий, шостий, сьомий, дев'ятий, одинадцятий для в пакетному голосуванні для їх прийняття. Це рішення щодо надання матеріальної допомоги на лікування пораненим військовослужбовцям. Знову ж таки, Враховуючи прийняте на спільному засіданні комісії рішення, те, що проекти рішень жодних змін та доповнень не зазнали під час їх розгляду комісії, пропоную до е, пакетного голосування е, пункти п'ять, шість, сім, дев'ять, одинадцять порядку денного та прошу їх підтримати у в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийняті. Восьмий пункт порядку денного – це розгляд заяви громадянина Павленка Р В чи громадянки Павленка Р В на лікування сина Яригіна дві тисячі десятого року народження. Десятого. Чи десятого. Розглянули на спільному засіданні комісії, визначили розмір і рекомендували розглянути на спільному на сесії. Тому я пропоную взяти проект рішення за основу та проголосувати за нього в цілому і підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. І десятий пункт порядку денного – це про розгляд заяви громадянина з питання надання матеріальної допомоги на лікування. Знову ж таки, визначили розмір громадянки, знову ж таки, визначили розмір на спільному засіданні комісії. Тому я пропоную взяти проект рішення за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. дванадцятий пункт порядку денного – це затвердження розпоряджень сільського голови Суботцівської сільської ради про поселення до відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання комунального закладу Центр надання соціальних послуг Суботцівської сільської ради громадянина Білоконова Г П. На спільному засіданні комісії розглянуто вказаний проект рішення, змін та доповнень він не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому і підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались.
Дякую, рішення прийнято. Тринадцятий пункт порядку денного. Безоплатну передачу матеріальних цінностей з балансу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи на баланс Суботцівського ліцею Суботцівської сільської ради Кропивницького району. Отримали на спільному засіданні комісії пояснення від директора дитячо-юнацької спортивної школи. Змін та доповнень проект рішення не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому і підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. чотирнадцятий пункт порядку денного. Внесення змін до програми фінансової підтримки Суботцівського сільськогосподарського комунального підприємства «Сількомунгосп» Кропивницького району Кіровоградської області Суботцівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На спільному засіданні комісії отримали пояснення від директора Суботцівського комунального підприємства Павловського Віталія Анатолійовича про необхідність внесення змін до програми підтримки вказаного підприємства та цільового спрямування коштів внаслідок внесення цих змін. Проект рішення є, кому цікаво, може з ним ознайомитися на сайті. А я, в свою чергу, пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому та підтримати. Павловський заявив про те, що він не приймає участі в голосуванні. Хто за вказане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався.
Одноголосно, Павловський не голосував.
Кворуму для прийняття вказаного рішення ну, голосів вистачає, тому рішення вважається прийнятим. Павловський участі в голосуванні не приймав. Рішення прийнято. Дякую. п'ятнадцятий пункт порядку денного – це внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії Суботцівської сільської ради восьмого скликання від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер сорок один нуль чотири про бюджет Суботцівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В частині збільшення доходів та збільшення видатків для придбання житла військовослужбовців. Це так я вже озвучив майже все рішення по державній програмі. Змін та доповнень проект рішення під час розгляду на спільному засіданні комісії не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. І е, блок земельних питань.
Перше питання про розгляд заяви щодо надання земельної ділянки частки паю у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель К С П імені Леніна. Семенова Наталія Миколаївна, Борющенко Ірина Валеріївна, Баліч Микола Іванович, Титовенко Альона Миколаївна, Косик Валентина Борисівна, Харабагієва Тетяна Валентинівна, Лашко Олександр Борисович.
Рішення стосується передачі в приватну власність земель колишнього колгоспу імені Леніна, а саме під багаторічними насадженнями. Розглянуто на засіданні комісії, рекомендовано до розгляду на сесії. І я ставлю на голосування, знову ж таки, рекомендовано розглянути пакетним голосуванням. Якщо ні в кого немає заяв про конфлікт інтересів, тому що це Суботці, можливо, десь є чиїсь тут зазначені родичі близькі, то пропоную до голосування та прошу підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно, але, на жаль, не набрало необхідної кількості голосів і вважається таким, що не прийнято. Далі.
Про розгляд заяви щодо надання земельної ділянки частки паю у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель К С П імені Леніна відмова. Целюрик Володимир Степанович.
Відмова, проект рішення по відмові підготовлений в зв'язку з тим, що Целюриком Володимиром Степановичем вказано невірний кадастровий номер у відповідності до нумерації схеми розташування земельної ділянки, яка згідно рішення сесії належить йому, в зв'язку з чим підготовлено відмову. Хто за те, щоб проголосувати за відмову передачі приватної власності вказаній особі земельної частки паю, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Далі.
Про розгляд заяви з питання затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування господарських будівель і споруд. Дашковська Мирослава Олегівна, на вісімнадцять сотих, вулиця Арсенальна, шістдесят один, село Богданівка. Мордова Світлана Вікторівна, тринадцять сотих, вулиця Миру, п'ять, село Богданівка. Нестеренко Віктор Олександрович, двадцять сотих, Центральна сто дев'яносто один, село Богданівка. Рвачова Галина Михайлівна, сім сотих, вулиця Трояндова, двадцять два, село Богданівка. Прозоровський Володимир Володимирович, двадцять одна сотка, вулиця Калинова, шістдесят шість, село Суботці.
Під час розгляду на спільному засіданні комісії рекомендовано розглянути вказані проекти рішення пакетним голосуванням та, ну, і розглянути, включити в порядок денний пакетним голосуванням і е, відповідно розглянути на сесії. Тому я <clears throat> пропоную до голосування пакетним голосуванням щойно озвучені проекти рішень і прошу їх підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Рішення проголосовані, рішення проголосовані одноголосно, але внаслідок відсутності кворуму для прийняття рішень про передачу в приватну власність земельних ділянок вказаним громадянам не набирають законної сили та рішення вважається таким, що не прийнято. Далі.
Про розгляд заяви з питання затвердження п'ятдесят сотих під десять.
Хто за? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Рішення прийнято.
Про розгляд заяви з питання надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Для городництва. Полякова Яна Віталіївна, сорок чотири сотки на сорок дев'ять років, вулиця Хуторська, село Мишурино. Косенко Ігор Семенович, нуль сорок два вісімдесят сім га на сім років, село Богданівка. Молдавська Людмила Іванівна, десять сотих на двадцять років, село Зелений Гай. Корнієць Василь Володимирович, п'ятдесят сотих на сорок дев'ять років, село Коханівка.
Знову ж таки, під час розгляду на спільному засіданні було вирішено включити пакетним голосуванням вказані проекти рішення. Я їх виношу на сесії пакетним голосуванням та прошу підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято.
Про розгляд заяв заяви з питання надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Відмова. Чечин Ірина Олександрівна, двадцять п'ять сотих на сорок дев'ять років, село Суботці.
Розглянуто на спільному засіданні комісії, включено в порядок денний. Хто за те, щоб підтримати проект рішення з відмовою Чечин Ірині Олександрівні, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято.
Про розгляд заяви щодо продовження договору оренди земельної ділянки водного фонду для рибогосподарських потреб. Михлюк Олександр Леонідович, двадцять сім гектар на п'ятнадцять років під десять відсотків, село Зелений Гай.
Розглянуто на спільному засіданні комісії, рекомендовано до розгляду на сесії і виноситься на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Хто за?
Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято.
Розгляд заяви з питання продовження терміну дії договору оренди на земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Маляренко Олексій Костянтинович, сто три гектара. Е, Продовжити на вирішили на комісії на двадцять п'ять років. Маляренко Олексій Костянтинович, двадцять вісім гектар, також на двадцять п'ять років. Безумна Станіслав Олександрович на двадцять п'ять років, е, три земельні ділянки і пункт тридцять дев'ять викласти в такій редакції. Право на орендовану земельну ділянку у разі смерті фізичної особи орендаря, засудження або обмеження її дієздатності за рішенням суду переходить до спадкоємців або інших осіб, які використовують цю земельну ділянку разом з орендарем.
Розглянуто на спільному засіданні комісії, рекомендовано знову таки для пакетного голосування під час розгляду сесії.
Юра не голосує.
Тому виношу на пакетне голосування щодо озвучення проекту рішень. Хто за, прошу проголосувати. Білюрман участі в голосуванні не приймає. Хто за? Хто проти? Утрималися.
Одноголосно, Білюрман не голосував.
Дякую, рішення прийнято. Далі.
Розгляд заяви щодо надання земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації інших технічних засобів. ТОВ ю ен ес трохи більше однієї сотки на двадцять п'ять років по дванадцять відсотків.
Хто, знову ж таки, розглядалося на спільному засіданні комісії, рекомендовано на розгляд, до розгляду на <clears throat> засіданні сесії. Виношу на голосування, прошу підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Далі.
Розгляд заяви Суботцівського сільськогосподарського комунального підприємства «Сількомунхоз» про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування для будівництва і обслуговування будівель закладів комунального обслуговування та обслуговування свердловин номер п'ятсот двадцять два В Е та В Е та номер п'ятсот двадцять чотири В Е. Дві земельні ділянки, кожна орієнтовною площею по п'ятдесят сотих, одна в селі Володимирівка, інша в селі Саблино.
Розглядалося на спільному засіданні комісії, рекомендовано до розгляду на сесії, тому виношу його на голосування та прошу підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Далі.
Про розгляд заяви з питання скасування рішення шістдесятої сесії Суботцівської сільської ради восьмого скликання від двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок п'ять сорок п'ять про розгляд заяви Ф Г «Медовий сад» з питання надання в оренду земельної ділянки, земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби. За заявою Ф Г «Медовий сад».
Розглянулось на спільному засіданні комісії, рекомендовано до включення в порядок денний та розгляду.
Я вибачаюсь, я не голосував. Ну, за земельну ділянку.
Ну, по скважині.
За сількому.
За секунду. Ага.
Угу.
Так, вносимо протокол. Хто за те, щоб підтримати вказане рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися?
Одноголосно Павловський не голосував.
Ні, не тут.
Ні, це не тут, це, це до того.
Протокол.
Це попередньо.
Да, нема що
Да давайте повернемося.
Значить,
Да.
для
одноголосно.
Про розгляд заяви Суботцівського сільськогосподарського комунального підприємства «Сількомунгосп» про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування для будівництва і обслуговування будівель закладів комунального обслуговування та обслуговування свердловин номер п'ятсот двадцять два В Е та п'ятсот двадцять чотири В Е. Дві земельні ділянки орієнтовною площею кожна по п'ятдесят сотих, одна в селі Володимирівка, інша в селі Сандине.
Учасне.
Ну, я не можу не прокоментувати абсурдність ситуації. Павловський такий самий, самий нанятий працівник, як і я, сільський голова. Це не його підприємство, але чогось правоохоронні органи постійно думають, що він голосує сам за себе. І має з цього якусь, і має якусь вигоду.
Це неправильно.
Це неправильно, а мені з ним пояснення даємо, за що Павловський не голосує. Так як кворуму у нас вистачає, тому пропоную підтримати вказане рішення без врахування голосу Павловського, який не приймає участь у голосуванні. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався.
Одноголосно. Павловський не голосував.
Тепер ми до лиса. А, чи ми до лиса ми вже проголосували?
Ми до листа вже проголосували.
Да, і останнє рішення.
Про припинення договору оренди землі від двадцять сьомого квітня дві тисячі дванадцятого року у зв'язку зі смертю орендаря на земельну ділянку та сінокосіння і випасання худоби. За заявою Суботцівської сільської ради двадцять дев'ять гектар, орендар померлий Максимов Борис Григорійович.
Розглянуто на спільному засіданні комісії і рекомендовано до розгляду на сесії, тому прошу його підтримати, ну, підтримати і проголосувати за виношення голосування. Хто за? Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Рішення прийнято. І, шановні депутати, маю вибачитися, щось не знаю, під час розгляду все, все вірно. Порядок денний вичерпаний, але я прошу після е, закриття е, нашого сьогоднішнього засідання е, затриматися ще на три максимум хвилини для надання, чи не оголошення, а вирішення порядку розгляду на спільному засіданні комісії. Оголошую сесію закритою.
Прошу присісти і з вашого дозволу хотів би попрохати вас повернути.